Одноголосно, без змін. Наступне на розгляд вноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради номер 84 від 14 червня 2022 року про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на 22-25 роки. Є?
У мене одне тільки запитання, а може, я не знаю, є у нас керівник відділу освіти?
Так. Є. Сацков є.
Сьогодні на засіданні земельної комісії архітектор Висоцька сказала, що у нас у 10-й школі немає якихось книжок. Не можемо виділити кошти, щоб закупити. Не, може уточнити це питання?
Чого немає?
Книжок.
Книжок?
За яку ви сьогодні книжку казали? Що ми не можемо депутати виділити гроші на книжки.
Ну, то не до депутатів
Так це вам особисто сказала.
Ну ви мені, я зараз задаю питання відділу освіти.
питання. Та я
От
Це питання не до цієї комісії.
можу пояснити.
поясніть, яких книжок, якої книжки не вистачає?
Я можу пояснити.
І чи треба кошти на це?
Ні, це не повноваження депутатів і місцевих рад, тому що постачання підручників здійснюється за державні кошти на підставі наданих закладами освіти інформації про потребу і тих, хто проходить конкурсний відбір по підручникам.
І все.
Ну, є такий факт, да, що книжок зараз не вистачає. Просто як взагалі.
Автоматично може бути кількість, ну, підручники закуповуються, наприклад, на якийсь рік навчання, кількість дітей змінилася, а різницю ви не знайдете.
Звісно.
Ви їх отримували і користуєтесь. Тобто можна тільки розмножувати якимось чином або докуповувати вже гроші не довиділяються.
Це вирішується індивідуально і закривається питання батьків.
Ні, я дякую. Просто це відповідь у нас пані Висоцькій.
Якщо батьки дітей не вистачило якогось закладу, якоїсь книжки, звертаються до директора, директор передає на освіту, ми на департамент освіти і отримуємо далі підручники.
Було депутат.
Я думаю, проблеми в цьому не буде.
А ще можна до уточнення? Чому такий колапс може бути? Тому що в деяких закладах різні підручники різних авторів.
Да.
Дитина змінила заклад, кількість підручників одного автора підпорядкований до певного закладу, через те можуть бути одиниці якісь неспівпадіння. Оце другий варіант.
Я думаю, задовольнили ваш запит.
Це взагалі краще, тому що, дивіться, кожен заклад визначає таку програму, тобто є якийсь
Ой, я там не все підписала.
У мене питання немає.
діапазон вибіру підручників і таким іншим. Але це вирішується природньо на рівні ж самої закладу освіти.
Можна я скажу?
Да.
Шановні депутати, там на депутатській комісії стало питання, трохи незрозуміле, то про внесення змін до програми освіта. От, задавала питання Світлана Віталіївна. Ми вам додали до цього проекту рішення пояснювальну записку відділу освіти, щоб було зрозуміло, чому 700 тисяч, а
Дасте мені ще раз підписати? Я не все підписала.
надаємо тільки 200.
Ну, тобто
Не все.
Там є роз'яснювальна записка.
роз'яснення є. Питання, якщо більш немає, ставимо на голосування.
Да, подивіться, почитайте, будь ласка.
Лічильну комісію проводимо голосування.